Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, чому все більше українців розлучаються, розпадаються сім'ї саме під час повномасштабної війни. Отже, днями стало відомо, що досить один популярний співак та співачка розлучилися, вже вони навіть дали там інтерв'ю одному телеканалу, де розповіли фактично про причини цього розлучення. Ну, хтось полюбляє дивитися все це, вникати, хтось не дуже. Особисто, як на мене, то виносити усе це невипрану цю нижню білизну на широкий загал, таке собі. Я пам'ятаю, от як років 15 тому розлучалися мої батьки. Теж, звісно, ти коли живеш в сім'ї, в повній сім'ї, ти ніколи не думав про те, що твої батьки розлучаться, але от я потрапив якби в таку цю статистику. І я чітко пам'ятаю той момент, коли, звісно, тобі було дуже погано в плані того морально, все це пригнічувало. Ну і коли ти там з друзями спілкуєшся про це, то, звісно, якісь слова підтримки на твою адресу є, але потім ти розумієш, що ця людина йде додому, до своєї родини, в неї свої проблеми, які потрібно вирішувати, своє життя приватне і таке інше. Тобто, фактично, ти розумієш, що людям все це не потрібно. У цій от родинні саме якісь проблеми чи щось таке ти маєш вирішувати особисто якби сам. Ніхто тобі в цьому абсолютно не допоможе. Це от я чітко усвідомив ще 15 років тому, тому таке собі це розповідати, що там, чому люди розлучилися, але є насправді як є. А про те, що більше розлучаються, так, є навіть статистика офіційна Мін'юсту, де вказано, що в порівнянні там з певними місяцями чи роками до 2022 року дійсно в Україні побільшало саме офіційних розлучень. Хтось скаже, що це от війна, це такий каталізатор до того, що неміцні родини, сім'ї, в яких і так вже було не все добре, вони от почали розлучатися, що війна стала таким якби спусковим гачком до того, що все те, що неміцно стояло, скажімо так, воно просто рухнуло і все. Але з іншого боку, я б не гріб під одну гребінку, як то кажуть, усіх. Адже дивіться, досить багато родин розлучаються через те, що не можуть витримати от життя на відстані. Наприклад, дружина з дітьми живе за кордоном, чоловік живе в Україні. Звісно, коли вони одружувалися, то вони не розраховували на те, що доведеться їм якийсь довгий час жити в різних взагалі країнах і бачитися вкрай рідко, а можливо взагалі не бачитися, адже є такі ситуації, звісно, що чоловік не може виїхати з України, а дружина просто з дітьми боїться їхати в Україну через обстріли, через усе таке інше. І от такий тупик, якби всі сидять в різних країнах, не можуть побачитися, а стосунки по телефону, там, через месенджери, навіть відеозв'язок, ну це погодьтеся, що не те. І тому, звісно, в якийсь момент переклинює одну зі сторін, чи навіть дружину, чи чоловіка, і йде пропозиція про те, що потрібно якось думати, як будувати своє майбутнє життя, або, можливо, перегорнути сторінку і будувати зовсім інше своє власне життя з іншими людьми, адже так не може продовжуватися роками. Є ще такі приклади, коли от життя на відстані абсолютно на людей не впливає. Ну, скажімо, чоловік був моряком, дружина була домогосподаркою, він йшов в плавання на 9 місяців чи на рік кудись там в світове плавання. Вони і так добре жили собі на відстані. Чи дружина, наприклад, працює в якійсь компанії, в неї постійно відрядження по Україні чи за кордон, чоловік працює там в Києві, чи в Харкові, чи в Одесі. І собі так вони також жили і бачилися кілька разів на місяць, кілька днів, і все в них влаштовувало. Тобто для таких родин розлучення таке от на відстані життя абсолютно ні про що, вони собі будуть далі жити, як і жили до 22-го року. Тому якоїсь єдиної панацеї, чому от розлучаються люди, не знаю, я б не вимальовував, адже у кожній родині є свої якби вавки в голові, і там якогось єдиного такого алгоритму, як усе відбувається, немає. Є багато родин, які дружина чи чоловік почали займатися зовсім іншими справами, з'явилися інші пріоритети в житті, а твій співмешканець, там, дружина чи чоловік цього абсолютно не підтримує. Ну і також потім ця людина, в якій з'явилися нові інтереси, вона шукає, звісно, підтримки в інших, і це може бути протилежна стать. Так само родини теж можуть розпадатися, адже чоловіку чи дружині не хочеться йти додому, адже там його не розуміють чи її, а розуміють вже на іншій стороні, скажімо так, де те підтримують, не тільки приголублять, як то кажуть, а й вислухають, розділять твої якісь емоції, твої бажання, твої якісь переживання, таке інше. Звісно, війна – це дуже важко, це б'є по психіці дуже багатьох людей. Мені здається, що нема зараз в Україні людини, яка от неї психіка, якщо умовно брати там на 90% в нормальному стані, скажімо так, то ці 90% після 22-го року так і залишилися. Звісно, ні, адже і обстріли, і інші події багато, все це, ну, сказується абсолютно на твоєму світосприйнятті. Але знову ж таки, Казати про те, що родини розлучаються через саме війну, я б не став. Просто так складається ситуація, це масовість, просто наша країна ніколи в таких умовах в новітній історії не перебувала, тому, звісно, людей трохи багатьох поплавило. Але з іншого боку, можливо, так, для когось це панацея в плані того, що дійсно були союзи, які вже отрималися фактично просто на волосинці, і вже люди вичерпали повністю свої стосунки один одного і не розуміли, як уже далі жити, це просто так уже по накатаній було, а тут якесь розлучення фізично на відстані вони пожили і зрозуміли, що от цей шанс просто піти і все. Начебто ти не пішов, там двері не закрив, не пішов ти перший, а так от собі на відстані припинив там спілкування та й все. І воно так собі зникли ці стосунки та й все. Тому тут у кожного своя правда і потрібно це розглядати саме чоловікові та дружині удвох, а не виносити все це на загал, нема панацеї єдиної, звісно.